Рівненських школярів змалку привчають правилам пожежної безпеки та вчасному реагуванню на потенційні загрози. В обласному центрі відкрили черговий, вже четвертий клас безпеки. Новий простір, обладнаний усім необхідним для теоретичного та практичного навчання, облаштували в академічному ліцеї «Престиж» імені Лілії Котовської. Комплектацією безпекового простору займалися рятувальники. Сам клас розділили на окремі зони.
Кожен клас безпеки, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, повинен зонуватися. В кожному класі безпеки повинні бути куточки домедичної допомоги, пожежної безпеки, мінної небезпеки, так само куточок психолога, де діти можуть розвантажитись, і так само ігровий.
Класи безпеки – проект всеукраїнський, який успішно втілюється на Рівненщині. У різних громадах області відкрили 87 безпекових просторів. Зі слів виконуючого обов'язки голови Рівненської ОДА Сергія Подоліна, вкрай важливо саме зараз, у період війни, просто та доступно пояснювати дітям усі можливі загрози та як правильно на них реагувати.
Класи пожежної безпеки, класи безпеки, класи противибухової безпеки, вони були задумані після того, як ми зрозуміли, що і діти повинні розуміти, що йде війна в країні.
Дітки, які завітали на перший урок, з цікавістю слухали розповіді дорослих рятувальників. Учениця 5 класу Яна зазначила, що у початковій школі вчителі акцентували увагу на правилах безпеки та поведінки, але зараз ця інформація стала ближчою та доступнішою для сприйняття.
Ну, я не чекала, що такий клас буде в нас відкритий. Мені цікаво, як тут будуть проходити заняття і як ми тут будемо навчатися. Нам часто наголошували, який номер телефону в якої служби, де можна знайти вогнегасник і чим можна ще загасити пожежу.
Допомогу в облаштуванні класу безпеки у «Престижі» спільно надавали різні ланки влади та профільних управлінь – від департаменту освіти до підрозділу тероборони і Збройних сил.
Наші діти живуть під час війни, і потрібно все-таки безпекову складову для них тримати, а основне навчити, як їх поводити там в різних ситуаціях. Я думаю, що це дасть можливість так само передбачити будь-які критичні ситуації. Головне, щоб діти будуть це запам'ятовувати.
На території Рівненщини та обласного центру планують відкрити нові класи безпеки. Зі слів рятувальників, в ідеалі, якби такими просторами були оснащені всі навчальні заклади регіону. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.